В Олександрії відбувся дводенний благодійний різдвяний ярмарок, який об'єднав сімнадцять колективів освітніх закладів та двадцять чотири місцевих майстринь. Вони підготували для відвідувачів унікальні крафтові прикраси, декор, сувеніри та смаколики до різдвяного свята. Також відвідувачі мали можливість взяти участь у майстер-класах та зробити фото за донат. Організатором ярмарку виступив Палац урочистих подій за підтримки міської ради та управління культури і туризму. За результатами заходу зібрали майже сто три тисячі гривень. Кошти передали координаційному центру волонтерів, які доєднають їх до збору на пікап для олександрійців зі сто третьої бригади шістдесят четвертого батальйону, пише прес-служба міської ради. Міністр внутрішніх справ відзначив майора Нацгвардії з Олександрії Сергія Ракуту нагородним пістолетом. Про це повідомляє Європейська солідарність Кіровоградщини. Сергій Ракута, депутат Олександрійської районної ради, до повномасштабного вторгнення очолював райраду. В лютому дві тисячі двадцять третього року добровільно пішов із посади та вступив до Нацгвардії. Служить бортовим авіаційним техніком-інструктором четвертої авіаційної ланки на вертольотах Мі вісім авіаційної ескадрилі військової частини двадцять два шістдесят дев'ять. Минулого року президент України нагородив Сергія Ракуту орденом за мужність третього ступеня. Сергій Яровий на власній сторінці публікував розклад богослужінь в храмі Преображення Господня П Ц У в місті Олександрії на двадцять восьму неділю після П'ятидесятниці. двадцять четвертого грудня надвечір'я Різдва Христового, початок служби о восьмій, з шістнадцятої всенічне бдіння, о сімнадцятій освячення куті. двадцять п'ятого грудня Різдво Господа і Спасителя нашого Ісуса Христа, з восьмої години Божественна літургія. Детальніше про ці та наступні заходи на сторінці Сергія Ярового. На будівлі Приютівської селищної ради встановили автоматичну систему оголошення загальнонаціональної хвилини мовчання. Щоранку о дев'ятій звучить голосове повідомлення, після чого сигнал відліку секунд та лунає державний гімн України. Про це написали на офіційній сторінці громади. Фахівці Олександрійської міської організації Українського Червоного Хреста провели захід з психосоціальної підтримки для працівників Приютівської громади. Заняття було присвячено турботі про себе. Через прості, але дієві вправи учасники мали можливість краще відчути власні потреби, відновити ресурс і налаштуватися на позитив. Вправа на знайомство «Павутинка» допомогла створити теплу атмосферу, відчути підтримку колег та налаштуватися на відкриту взаємодію.
З нагоди Дня вшанування ліквідаторів аварії на ЧАЕС та Дня вшанування пенсіонерів і ветеранів М В С керівництвом Олександрійського районного відділу поліції було проведено заходи з вшанування ветеранів служби. Ветеранам вручили подяки за багаторічну сумлінну службу. Після цього учасники заходу відвідали Алею Слави, де вшанували пам'ять загиблих внаслідок збройної агресії Російської Федерації. Також відвідали за місцем проживання ветеранів, які з поважних причин не змогли бути присутніми на заході. двадцятого грудня гімназію імені Чижевського відвідали почесні гості Сергій Конюшок, Василь Вірастюк та Олександр Лашин. Метою візиту стало ознайомлення з умовами, у яких тренуються діти з особливими освітніми потребами гуртка «Спорт Кідс», керівник гуртка Інна Чиш, а також підтримка юних спортсменів. Цього дня вихованці гімназії брали участь у чемпіонаті з класичного жиму лежачи, тож моральна підтримка почесних гостей надихнула юних спортсменів на нові досягнення.